Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий із відео натхнення без жодної чіткої, важливої технічної інформації. Буду розповідати, ділитися думками, враженнями. От. Прошу зауважити, так, ті, хто бачив попередні там відео ще місяць тому, напевно, звернули увагу, я вже маю позитивні відгуки, так, придбав, організував новий, нову камеру, новий мікрофон, все для ваших підписочок, вподобайочок і поширення цього каналу, який несе життєво важливу інформацію. Так, чим більше підписок, тим краще видача, тим скоріше мене знаходять ті, кому адресована технічний, адресований технічний бік тієї інформації. Тому, будь ласка, підтримуйте підписками, спонукайте мене розвиватися далі. Так, позитивні коментарі, відгуки, поширення, все це дуже мене підтримує. <clears throat> Так, маю чудовий настрій, гарно працюю. І от невеличка пауза маю на подобу вечері. У мене на вечерю шоколадка King Size. Так, дуже таке скромна, <laughs> скромна назва. Молочко, коконат, кокосове, кокосове молоко. Так, це все подаруночку від матусі з Італії, закордоння нам допомагає постійно, невпинно. І на прикладі цього насправді непогано відображається різниця між мною і більшістю мого оточення, яке, ну, от навіть на рівні фізіології, фізіологічних, скажімо так, потреби і вподобань, так, стосовно харчування. Ну, я не знаю чому, але так якось, ну, складається, що абсолютно більшість тих, хто мене оточують, вони великі прихильники м'яса смаженого. Вони називають це з, одразу з активованим вугіллям м'ясо. От. Шкварки, сало, жир, масне, смажене, солоне, гостре. І побільше. В той час я, якби міг, я би жив на одному зеленому чаї, трохи кави і шоколаді. От. Ну, а скільки таке неможливе, і... А я пробував. Я пробував, організм каже <laughs> ні. Організм каже своє тверде ні. Тому доводиться урізноманітнювати різними гараздами. З-поміж іншого, ну і насамперед це різні там молочки, кисломолочки, рибки, зокрема з Миколаївської області.
Пум-пум-пум. І, звісно, солодке. Солодке в різних формах. Ми є те, що ми їмо, і на тлі, скажімо так, цього, ну, елементарної констатації факту, так, усміхає, ну, не знаю, наскільки розповсюджена, але мені неодноразово впродовж життя траплялося там в різних джерелах, в різних формах твердження, що там воїн, мужність, тестостерон, м'ясо. Я не знаю. Ті, хто мене знають мінімально добре, я думаю, повірять, що <laughs> не бракує ані мужності, ані відчайдушності. І все на здебільшого травичках, фруктиках і, звісно, чай, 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 кава, чай, кава, чай, чай, кава, солодке. <laughs> От. Але то таке. Є трохи у мене відео, так, шість тижнів я був відсутній за, поза моєю роботою, проходив навчання, курси базової загальної військової підготовки, як людина, яка не служила строкову службу. Моїм враженням від цих навчань і подій на полігоні я присвячу окреме відео. Благополучно відучився, отримав штампи, пристойні бали. От, не припиняв там дивувати інструкторів, так, які там мене запитували, а чи добре ти стріляєш з лівої руки? А я насправді, ну, амбідекстр. Тобто я стріляв там порцію, ну там, умовно кажучи, декілька магазинів з однієї руки, потім декілька з іншої, і цілком співпідставні показники. От. Ну, просто різниця в тому, що оскільки автомат, він, в принципі, створений <clears throat> для, насамперед, правшів, все ж таки, на моє глибоке переконання, ну і для людей з десятьма пальцями, з повним комплектом пальців на руках, то все ж таки зручніше його тримати в правій руці, так, і оперувати ним. Але то насправді різниця, я не знаю, відсотків у десять-п'ятнадцять ефективності. <clears throat> Не знаю, скільки вона критичною буде в реальних бойових умовах. От, але про що мова? Про те, що на тих курсах я занотовував, конспектував теми, щодо на які планую зняти відео, щойно буде можливість, можливість повернутися до моєї роботи. Пару відео я там знімав без наочного, наочної демонстрації того, про що казав. Це, зокрема, натягування пасків компресорного вузла Б М П, заглушки подачі масла до компресора Б М П. От. Демонтаж компресорного вузла Б М П, знову ж таки, так, не чіпати лапку. Це все я, сподіваюся, найближчими днями перезняти наживо з наочною демонстрацією того, про що я казав. Хоча, насправді, ті, кому це адресовано, ті, кому це цікаво, ті, хто приділяє цьому увагу і час, вони і так це все добре були зрозуміли. Але ми закріпимо пройдений матеріал. Разом з тим, разом з тим, записав я таку тему для відео, як би я обирав майбутніх мехводів Б М П з-поміж новобранців. Так, тому що от я чотирнадцять місяців кручу гайки. Ну, там, нехай перші, там, не знаю, там, якісь там тижні я просто подавав ключі, умовно кажучи, так. Ну, там, скажімо так, коротко, рік, рік кручу гайки в цій системі. Інтенсивно, з максимальною підтримкою теоретичною, самоосвітою. І усвідомлюю, ну, скажімо так, очевидне, так, боюся бути капіта-, капітаном очевидністю, але це так є. Питання техніки нерозривне, органічно, природньо пов'язане з питанням підбору, підготовки персоналу, так, експлуатантів цих машин, ну, насамперед механіків-водіїв. Так. Що, у свою чергу, нерозривно пов'язане з мотивацією. З мотивацією цих людей. А мотивація, як явище, вона містить в собі природні елементи, так і, ну, по факту штучні. По факту штучні є там також, я думаю, проміжні варіанти, частково, ну, фактично, коли штучно розганяються або навпаки пригнічуються якісь природні властивості характера людини, її світогляду, якихось там вроджених специфік, навіть у, ну, скажімо так, я не знаю, фізіологічних якихось особливостей, так, її тіла. І я просто дивлюся, досліджую, тобто я ж катаюся там по виїздах, спілкуюся з людьми, Чималий трафік крізь мої руки проходить не тільки машин, і, можливо, навіть не стільки машин, скільки характерів, людей, які з цими машинами пов'язані, представників, навідників, командирів, механіків-водіїв, там, ті, хто заряджають. І все це, все це призводить, аналіз всього цього призводить до виведення певних речей. Разом з тим, до речі, разом з тим, я, ну, зі спілкування з цими людьми виводжу для себе певні речі, які не проживав особисто, як, наприклад, їхні під, їхня підготовка сучасна в центрах підготовки, так, тих, кого, ну, навчали, давали там цей фах і звідти відправляли в зону бойових дій. І тих, хто аналогічне навчання проходив за Радянського Союзу. Так, інших, скажімо так, форм соціального устрою і державних цих утворень за часів Б М П не було. Так, ми не знаємо, <laughs> як, як готували механіків-водіїв Б М П за часів Київської Русі, <laughs> з тієї простої причини, що тоді не було Б М П. Є можливість порівнювати, і я доходжу висновку, що відбір, він має проводитися від самого початку і проводитися і пере... повторюватися з певною періодичністю весь час з виконання, виконання екіпажами, людьми своїх посадових обов'язків, тобто воювання. Так? Чому? Тому що мотивації людей змінюються, світогляди змінюються, взаємовідносини з, з середовищем, яке їх оточує, змінюються, ставлення до процесів в державі змінюється, а незмінним залишається оця, оцей корабель, яким вони керують у степах України. Так? І, і, і. Він такий монументальний у своїй усталеності, крізь нього проходять характери, події найрізноманітнішого формату. Тобто, ну, історії бойових машин, вони, я думаю, багатші. І пам'ять бойових машин, вона багатша за пам'ять і життєпис, скажімо так, будь-кого з Ну, принаймні абсолютної більшості людей, які експлуатують ці машини, ну, зокрема, механіків-водіїв. Так, просто ми не можемо всього цього знати. А стосовно того, чи знають і чи пам'ятають це ці машини, ну, ми залишимо це або для інших відео, ну, у будь-якому випадку за рамками цього відео. І у будь-якому випадку, у будь-якому випадку, так, ці машини, вони коштують нормально грошей. Вони в Україні достатньо стратегічно, так, дефіцитні у сухому підсумку. Мається на увазі працездатні, боєздатні, ті, від яких суттєвою мірою залежить наша воля, наше життя і сам факт існування нашої держави. Сам факт того, що ніхто не приходить до нас серед ночі і не каже: ти чо, хохол? Хто? Хохол? Ты чё? Вон пошел отсюда. Надо было воевать за свою землю. Так, отсиживались. Не воевали, забили болт. Все, вон отсюда. Так, це конкретно на своїх броньованих плечах несуть бронемашини. Однак уже конкретно там Б М П, або там танчики, або САУ. Ну, хоча більше це стосується машин, все ж таки, ті, що працюють за прямою наводкою, так. Б М П і танки. САУ то трохи інша історія, близька до цієї, але все ж таки тема відео, так, от я просто там дивився трохи і слухав, як обирали мехводів за радянських часів, як їх обирають зараз, які їм надають навчання, як там себе поводять інструктори на різних етапах, різні, різного рівня командири, які супроводжують ці екіпажі. Ну, треба розуміти важливі речі. Треба багато, насправді, проблем в нашому житті виникають з тієї простого, простого фундаментального коріння, що за різних причин різні люди просто не хочуть називати речі своїми іменами навіть наодинці з самими собою.
І починаються якісь вигадування, якісь створення, якихось абсолютно штучних явищ, алгоритмів, покликаних або закритих самі на себе, або покликаних підживлювати і тримати в тонусі інші аналогічні речі, неприродні, цілком штучні, часто деструктивні, саме деструктивні, тому що вони у стратегічно йдуть на шкоду, на шкоду життям, здоров'ю, боєздатності, працездатності підрозділів, людей, машин і всього з цим пов'язаного. От. І, наприклад, власне, якби я мав виступати перед гуртом мобілізованих людей різного віку, з різним невідомим мені життєвим досвідом за плечима, різним фахом, спеціальністю, так, то от як би я <laughs> з висоти плінтуса мого досвіду однорічного в цій системі спілкування з цими людьми, з того багажу знань, який я собі виніс, як би я їх запрошував, запрошував, не переконував, не зазивав, не переламував через коліно, як би я їх запрошував бути механіками-водіями бойових машин. Чому? Чому? Я, зокрема, наочно слухав, бачив, як запрошують там в різні підрозділи, в розвідку, в штурмовики. І це не моє враження, а про це казали, ну, багато, багато людей, які теж це чули. Вони казали, що, слухай, ну, об'єктивно, цей рекрутер, ну, це дно. Можливо, у нього підрозділ і непоганий, але те, як він запрошує, як він там, ну, переконує, там мат через мат, там лайка, якийсь таке бруд, скотство, абсолютно не хочеться з ним мати нічого спільного. Ну так, там, можливо, він там на день відрізає по п'ятнадцять кацапських голів, можливо, він нереально крутий там стратег, організатор і дійсно файний командир, але з ним не хочеться мати нічого спільного.
От об'єктивно з ним не хочеться мати нічого спільного. І це слухали і казали люди, не, це не вісімнадцятилітні строковики. Це люди, ну, дорослі, так? тридцять плюс, там, з певним життєвим досвідом, не засики, не шаромиги. Нормальні дорослі люди там, з родинами, які воюють, які добровольці, хто ще там живий, цілий на сьогоднішній день виконує бойові задачі. От, вони це, ну, слухали, ну, і казали, що, ну, сумно, реально сумно. І коли би я запрошував, так само стояв перед гуртом новобранців, мобілізованих, добровольців, ну, будь-кого. І запрошував би людей, які перед тим, ну, не взаємодіяли з бронетехнікою, не брали участь там в бойових діях, так. Хоча я сам не брав прямої безпосередньої участі в, ну, от бойових діях, так, на сьогоднішній день. Це перша декада травня двадцять третього року. Але що би я цим людям казав? Треба буде винести тайм-код, коли я, власне, починаю цю промову, там в коментарі тайм-код окремо, бо <laughs> не знаю, як, як багато людей дослухали мене до двадцятої хвилини. Коли ви ще тут, будь ласка, перевірте, щоб ви були підписані на мій канал, так, тому що, ну, двадцять хвилин прослуховування мене все ж таки, я думаю, варті того, щоб підписатися, поставити вподобайку і благополучно слухати далі. Разом з тим можна написати свої враження, думки щодо будь-чого з того, про що я сказав. Я радо з вами поспілкуюся в коментарях і отримую від того задоволення. Сподіваюся, мої відповіді вам теж приємні. Так от, повторюся, як би я звертався до групи новобранців. Побратими, вітаю вас. Я тут перед вами для того, щоби запросити вас Боронити Україну, воювати і вести кожного, вести особисту війну кожного. Чому? Тому що, ну, війна, вона наша спільна. Наша спільна, але у підсумку, так само, як і життя, війна – це справа індивідуальна, і це задачі, які кожен вирішує для себе сам в режимі нон-стоп, в режимі реального часу. Таким чином, я тут, щоб запросити вас, обрати тих із вас, кому це буде близьке, цікаве і корисне в подальшому, для того, щоб стати механіком, водієм бронемашини. Механіком, водієм, так? Важливо, щоб ви розуміли насамперед, що таке є механік-водій. Так? Тут не дарма на першому місці стоїть механік, на другому водій. Що це означає? Це означає те, що водіння, воно все ж таки другорядне. Ви можете, зможете у підсумку, будете матимете, будете зобов'язані. Хай не дуже добре їздити, так? Тобто ніхто там не проситиме вас виконувати цей поліцейський розворот і по ниточці та міліметраж дотримуватися, так? У водінні, скільки бути механіком, досліджувати, аналізувати, міркувати і доглядати купу різноманітних систем, які разом становлять бойову машину, бойову одиницю. Унікальне явище, з яким ви зіллєтеся і яке буде становити з вами єдине ціле.